Щопонеділка в міській раді проходить традиційна апаратна нарада комунальників під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова. Цього разу обговорювали стан міської інфраструктури, якість проведених робіт та плани на найближчий тиждень. Керівник ка пе ЖЕО один доповів, що підприємство продовжує покрівельні роботи та ремонти в під'їздах.
Працьовано сім звернень. Е, Це Сонячна дев'ять, Ізмаїльська сто тридцять один А, Миру шість, Перемога дев'ятнадцять в двох місцях там було, е, Перемога двадцять чотири і провулок Молодіжний дванадцять. Завершили ремонт під'їзду Франко сім першого під'їзду, будемо переходити на сто тридцять один А Ізмаїльську е, на цьому тижні. Також змінили аварійну ділянку е, стояка е, Файнблата тридцять три, це система водовідведення. І також систему водовідведення ми змінили в підвалі Ізмаїльську сто сімдесят шість.
Активно продовжується робота з провайдерами. Вони вже відзвітували, що очистили деякі дахи від свого сміття та привели кабелі в охайний стан.
І вони відзвітували, що вони е, Перемога шістнадцять, Проводійська дванадцять, Ізмаїльська сто тридцять один і сто тридцять один А також все відпрацювали. На сьогоднішній день готуємо вже їм нові е, адреси.
Андрій Криштопов дав доручення детально проаналізувати якість матеріалів, які використовуються для покрівельних робіт, щоб забезпечити їхню довговічність та економічну доцільність. ка пе «Асорті» прозвітували про виконані роботи. Зараз підприємство відправило на техобслуговування свій сміттєвоз та вантажівку.
Прошли тендера на Прозоро Маркете. Сейчас готуємося до укладання договорів. Ну, тому що узгоджуємо з постачальниками процес именно поставки, бо виграли компанії, які знаходяться, ну, как бы далеко, Харків там.
Міський центр благоустрій доповів про нові насадження в парках та скверах, а також контроль за станом міських доріг.
Електрики продовжують на Кишинівській по титульному списку відпрацьовувати. Сьогодні розпочали висаджувати бірючину і граб, парк Михайловський, сквер Михайловський та парк Побєди. А дорожні працівники виїхали на місто по яму з холодним асфальтом. Також сьогодні ставлять загиблим воїнам флагштоки.
Головний інженер автотранссервісу представив статистику договірної роботи за минулий тиждень.
Було укладено тридцять чотири договори, з них шість нових. Це з фізичними особами та один з юрособою. Так, так. По двірникам. Всі працюють, два на лікарняному, два у відпустці.
Керівниця муніципальної варти Тетяна Шахрай розповіла про черговий випадок пошкодження комунального майна. Вона наголосила, що випадки вандалізму продовжують фіксуватися, і міська влада посилює заходи щодо їхнього запобігання.
Сьогодні зранку маємо випадок пошкодження комунального майна. Зараз ми спілкувалися з начальником ЖЕО «Сонячна дев'ять». Там проживає родина, батько та син. У батька є діагноз, у нього шизофренія, він стає на обліку в психіатричній лікарні. Сьогодні він вибив вікно. Він всю ніч там витворяв сусідам Неспокійний вечір. І сьогодні вибив вікно, поспілкувалися з сином, взяли під контроль. До вечора пообі- нам пообіцяли, що буде це повернуто на місце, стекло буде застеклено в цій.
Особливу увагу приділили питанню паркування. Відділ паркування повідомив, що тепер бере під свій контроль ще одну ділянку – вулицю Першотравневу від Ізмаїльської до Миколаївської. Жителів закликали дотримуватись правил паркування, адже порушення можуть призвести до штрафів. Підсумовуючи нараду, Андрій Криштопов наголосив на необхідності ефективного використання ресурсів та закликав комунальні служби тісніше співпрацювати для покращення міської інфраструктури. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.